Привіт! Приготуйте ось таке мариноване серце. Якщо спробуєте, впевнена, що будете здивовані, наскільки це смачно. А головне, відносно недорого та готується доволі просто та швидко. Попереджую, що одразу готуйте хоча б дві порції, бо його завжди мало. Одне свиняче серце попередньо відварила годину у злегка підсоленій воді із додаванням моркви, цибулі та лаврового листа і залишила остигати у власному бульйоні. Завдяки цьому воно буде не сухим, ще більш смачнішим. Спочатку обрізаю усе, що мені не подобається, і нарізаю максимально тонесенькими пластинками. Краще маринувати його, коли воно ще трохи тепле, тому якщо остигло повністю, тоді трохи підігрійте у власному бульйоні. Приблизно 5 хвилин достатньо буде. Ось так. Одну цибулину, підходить люба, у мене сьогодні синя, нарізаю повздовж. Маринувати окремо її не потрібно, вона промаринується разом із серцем. Сюди ж трохи дрібно нарізаної петрушки. Саме петрушка сюди підходить найкраще. Якщо любите гостре, тоді можете додати половинку червоного гострого перцю. Далі додаю за смаком 1 чайну ложку солі та цукру, обов'язково чорний свіжемелений перець, 2 столових ложки яблучного оцту натурального та 2 столових ложки самої пахучої рослинної олії. У мене це соняшникова. Це універсальна, проста заправка, яка подобається усім. Але якщо маєте бажання, тоді ще можете додати, наприклад, 1 столову ложку соєвого соусу або ж 1 чайну ложку гірчиці зернами. А я перемішую і залишаю маринуватись на 2-3 години. Таке мариноване серце смачно їсти як сьогодні, так і на другий-третій день із холодильника. Але, як правило, така смакота довго в холодильнику не живе, бо швидко з'їдається, хіба що заховаєте і не дасте нікому. Друзі, готуйте, експериментуйте, а я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока, до нових цікавих відео!